Так, друзі, всім привіт. Значить, у нас ще зараз в роботі торпеда на Grand Cherokee. Отак от вона виглядає, вже підготовлена повністю виді. Загрунтована, зашпакльована. Строчки у нас тут вже не буде, замовник відмовився від цієї ідеї. І тут у нас був зрив пакет, так сказати, аербега. <clears throat> Повністю відновлено. Легенько, геть легенько зашпакльовано для того, щоб трималося в загальному тут матеріал. І буде стояти новий піропатрон і нова подушка. Повністю все запаковано, все по оригіналу. Пайки тут ніякої немає, не металу, нічого. Тільки легенько пройшлися пластиком, запаяли, щоб трималося в загальному відсік там, де буде подушка безпеки. <clears throat> Ну і сам матеріал. Ось такі от.